Редуктор годинних та хвилинних стрілок, а ще самі стрілки повертають на годинники, що на вежі Артинова. 4 липня фірма-підрядник на замовлення музею Вінниці з вежі демонтувала 3 з 4 годинників номер 1, 2 та 4. На місце їх повертають почергово. Суспільному архітектор Леонід Гужва показує один із комплектів стрілкового механізму, над яким працювали.
Повністю перебрана механічна частина. Деякі елементи механічної частини, шестерні, вали, прийшлося виточити заново, тому що вони, звісно, за 40 років вже зазнали значних пошкоджень, і це впливало на точність самого годинника. Відбалансували стрілки. Вони чомусь були не збалансовані, а це також впливало на точність і на вантаження на сам механізм.
За словами Леоніда Гужви, терміни ремонту затягнулися через поставку деталей, їх чекали з-за кордону. На встановлення одного комплекту витрачають годину, каже оптик-механік Володимир Поліщук.
Спочатку ми встановлюємо всю електроніку, щоб потім нам не мішало і пилю, не создавало пилюки. Убираємо, потім ставимо вже редуктор, тому що він вимитий, чистий і змазаний. Редуктор важить 23,5 кг. Повністю в зборі. Так що трошки є, що встановлювати, треба вдвох. Тому що один придержує його, заклоняє сюди, а другий виставляє вже планки, зажимає болти.
Питання щодо ремонту редукторів годинних та хвилинних стрілок постало 2 роки тому, каже директор музею Вінниці Олександр Федоришен. На це з бюджету громади виділили 350 тисяч гривень.
Вежа Артинова – це спадок архітектури міста початку ХХ століття. Це, мабуть, один із найпізнаваніших об'єктів авторства архітектора Григорія Артинова. Але, мабуть, теж мусимо констатувати, що за більш ніж 110-річний період свого існування вона не мала реставраційної опіки, як пам'ятка. Вона мала господарську опіку.
Роботи з монтажу конструкцію завершили за майже 4 години. З оновленого, зазначає архітектор Максим Гужва, годинниками можна буде керувати через інтернет. А ще під час відключення електроенергії стрілки працюватимуть, а не зупинятимуться, як до цього.
Замінили електронні блоки повністю, це сучасні блоки з дистанційним управлінням, які підтримують точність годинника за допомогою інтернету кожну годину, захист від напруги, перенапруги.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.